Це короткий огляд різдвяної історії. Ми подивимось на знайомі уривки з Євангелій і розберемо три ключові деталі, які ми часто пропускаємо, хоча вони все пояснюють. Отже, перше. Заручини Марії та Йосипа. Розумієте, в єврейській культурі того часу це був юридично зобов'язуючий договор, майже як шлюб. Їх вже вважали чоловіком і дружиною. Тому уявіть собі дилему Йосипа, коли він дізнався про вагітність Марії. Він же був праведною людиною і хотів розійтися з нею таємно, без публічного ганьблення. Ось чому втручання ангела було таким вирішальним. Друге. Чому саме непорочне зачаття? Євангеліє від Матфія цитує пророцтво Ісаї. Ось діва зачне. Якби мова йшла просто про молоду жінку, це ж не було б ніяким дивом, правда? Богословськи це ключовий момент. Ісус мав бути істинним Богом, зачатим від Святого Духа, і водночас істинною людиною, народженою від жінки. Тільки так він міг стати досконалим, безгрішним Спасителем. І наостанок третє. А чому першими новину почули пастухи? Справа в тому, що пастухи тоді були на найнижчій соціальній сходинці. Їхнім словам навіть у суді не довіряли. І цей вибір – це потужний символ. Він показує, що Бог звертається не до еліти, а до простих, смиренних людей, які відчувають свою потребу в ньому. Отже, Різдво – це набагато більше, ніж просто історія народження. Це послання про смирення, сповнене пророцтва та унікальну природу Христа.